Зараз зробимо розклад на наш липень. Для цього мого квітневого простору. Подивимося, що там, що там той липень, бляха, може він буде кращий. Ні, ну він мусить бути кращий, але нас буде гойдати ще хуліард часу. Якщо тако по-чесному. Кого зараз прижало в якомусь його питанні, то ліпше його розв'язувати. Не відіжме. <laughs> Ну, тобто відіжме, але вдох-видих. Липень чітко по справедливості. От хто як справлявся до цього часу, хто що робив, в кого що відбувалося, в кого був треш. Липень вирівняє цю ситуацію по справедливості. Відбудеться оце врівноваження бажане, але комусь відбудеться врівноваження, а комусь мечем. Липень буде про розум, про ментальні конструкції, про наші обмеження, про нашу паузу, хто де висить в чомусь, де в кого відбувається якась боротьба така без результату, типу без задоволення. Хтось взагалі, типу, як в минулому погруз. Як ці всі енергії нам трансформувати благоприємні ясністю розуму і якимось чітким рішенням. Тобто нема полутонів, немає кольорового, немає сірого. Має бути чітке якесь рішення, і від того рішення далі танцювати. Що поможе провести ці енергії? Робота з підсвідомістю. Все таємне, потаємне, все, що хвилює, все, що не признається, але воно в полі є. Ось це треба буде виводити на світло через рішення. О, дуже багато тут для тих, хто зі здібностями, які ще не прокинулись, які в процесі, у вас буде дуже чіткий канал зв'язку, і вам буде приходити інформація. Особисте життя. На липень. У мене плечі вже тако звузились на особисте життя. Опять якийсь рубіл, хтось буде хотіти щось виясняти, сваритися, щось доказувати. Якщо ви йшли до того, то нехай так і буде. Тут нема ліпше, гірше. Тут ви виберете все рівно той шлях, який вам буде краще. Але нам пропонують альтернативу нового шляху, якогось непізнаного, якогось такого несміливого. Закінчувати з всім старим болісним. Зараз така розфокусованість. Я от говорю, мене тако роздирає на різні частини. Візьмемо послання на липень для цього простору. В цілому, що нам передають. Кажуть, що хтось вже нормально відгріб до цього часу. Що передають? Відкривайте серце, йдіть шляхом серця, відкритих почуттів, шляхом любові.
До себе, до світу, до якихось приємних моментів, о, до романтики, до чогось такого. Хтось буде хотіти прибухнути. В цілому, опять перехідний місяць. Добре, до чого нас взагалі ведуть? До виходу з паузи і до максимально того, щоб зробити себе, ну, типу, так грубо кажучи. Оця енергія про те, що я зробив себе сам. Я досягну емоційне наповнення і матеріальне наповнення, і визнання серед людей. Який буде головний духовний урок липня? Не голос почав сідати? В чому буде прикол? Крім того, що ми дивилися, що там буде пробуксовка, боротьба, думки туди-сюди. О, дві. Супер! Дивіться, непосильна ноша, чемодан без ручки. Коли людина несе якусь ношу, зайвий груз, якусь важкість, якихось дій, робіт, що воно не приносить результату, вона просто вже вкрай замахана. Йде пропрацювання цього, йде вихід, йде робота з цим, йде звільнення, підвищення по статусу, кваліфікації. Гроші у липні. Що там буде з грошима, сферою роботи і реалізації? І в мене тут зразу йдуть сумніви, чи брати тіньову колоду, чи брати звичайну. Взяла я таки тіньову. Тому дивимося. В липні гроші, робота, реалізація. Яка буде енергія? Ах! Будуть якісь пропозиції даватися. Ті пропозиції будуть не такі стандартні, як ви привикли заробляти гроші, а щось таке, типу, що ще не, не робили, не відчували. І буде таке заперечення, що буде хотітися якось втікти від цього, бо буде здаватися, що це якось чи вас понизить по рангу, включиться якась тема. О, дивіться, наступне, дурак, боже, типу, божевілля такого включиться, але тут не стільки, скільки межові приколи, скільки таке, типу, якесь таке трікстерство, ну, набір слів. Таке якесь таке легковажне відношення, тобто гроші треба, але щось цієї зацікавленості як такої нема. От, бо дуже собі впевнена позиція. Що блокує гроші у липні і як їх розблокувати? Що блокує? Якась твердолобість і категоричність щодо якихось новинок.
Про що мова? І зараз кожен має собі подумати про себе і згадати, от перше, що приходить на думку, де ви твердолобі, де ви категоричні, де ви от прямо відчуваєте оту таку стіну внутрішнього супротиву. Взагалі неважлива яка сфера, це не обов'язково тільки про гроші. От ота впертість і категоричність, ось оце деструктивне его, яке треба порозбирати по цеглиночці, щоб воно розкрилось потім. Як це пропрацювати вам? Ах, поговорити з другом, піти на тусовку до неопсихолога, в співзвучне товариство, з кимось проговорити ці якісь моменти, вийти з позиції якоїсь нерівності, що хтось більше, хтось менше. Що буде допомагати? <laughs> Потусторонній світ буде допомагати в лапках. Якщо ви шарите, про що мова, ви зможете відсікати оті всі потусторонні впливи, які йдуть на вас, якимись думками, якимись фразами, ти не зможеш, не получиться, не то, не сьо. Кожен знає, що його клямить. Як все ж таки ту енергію грошей проводити? Не дивлячись на те, от що ми сьогодні розглянули, любе голубе, вам все рівно рекомендують. Ідіть вперед, женіть вперед, будьте обережні на поворотах, але будьте активні за любий е, двіж, е, те, що буде вас плюсувати, те, що буде вам додавати енергії. Що ж на виході буде, чи зможете подолати? Дуже класно. Імператриця і імператор. В когось конкретно тут складеться партнерство дуже гарне, ділове, але ті питання, які хвилюють вас станом на сьогодні, по невпорядкованості, по відсутності системи, вони будуть зроблені. От, у нас дублюється, дублюється. Саме головне, подивитись відео у профілі сьогодні по енергії місяця. Саме головне – це вилізти з того, що вас не плюсує. Вилізти з того, що не дає вам енергії, навпаки, зжирає вас. Це може бути якась допомога комусь, це може бути якась робота і діяльність, де ви вперлися, і де ви не маєте результату, а маєте тільки якесь виснаження.
І якусь таку важкість, важкість фізичну навіть в тому, о, відсутність ресурсу. Ще є таке підсвідоме, типу, що ви спостерігаєте, як в когось відбувається життя, як у всіх все плюсується, як хтось там живе в якомусь ізобілії, а от вас нема. От, і ви розумієте, що ви маєте, ви не на своєму місці. Ви маєте бути десь там, ви маєте бути в тій тусовці цього світу з тими благами. Як оце перекрутити? О, дивіться, я сказала, в тусовці цього світу з цими людьми. Вот, прошу дуже. Вам прийдеться попрацювати над емоційним станом і признати свою належність до них. Дивіться, як на дворі щось почало шуміти, капець просто. Ну і все, така тема грошей. То гроші будуть чи ні? <laughs> Гроші будуть, коротше. Коротше, гроші будуть, треба щось зробити. Виходити з внутрішнього е, цього самітника. Повірити, повірити, що, типу, що ви непрості, повірити в свою силу. Ну, це ж таке, це як з зігнутої позиції розігнутися і уявити собі якісь крила. Ну, але треба буде ті крила якось наплюсувати. Ну, типу, згадати, що ви любите, як ви любите, що приносить задоволення, що не приносить задоволення, і почати відсікати все, що не приносить того задоволення. Отак почути якийсь такий тонкий голос своєї душі, бо скільки не говорять про переходи, то ось це і буде той перехід, бо перехід йде з моделі виживання, з от ті всі програми, деструктивні установки роду, бо то, що там як, як ті гроші важко заробляються, чи ці всі обмеження, або що ресурс, типу, в цілому обмежений, що недостатньо чогось грошей. От дивіться, яка сама популярна тема ще з тих трохи радянських часів, ну, типу, від батьків, від цих, про те, що недостатньо ресурсу. Але ж в світі море ресурсу. Море. А нам внушили, і наскільки глибоко сидить та установка, що тих грошей не буде, бляха-муха. Що от їх не буде. Бо чомусь от саме в когось має не бути, а в когось дуже багато є. Так що це все робота з мисленням і з вірою.
Так що такі наші гроші в липні. Хочу всіх підбадьорити, тому що в кожного різна ситуація. Хтось зазнав якогось дуже великого обнулу, то зараз треба з нього виходити. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. І нехай ваш липень буде класним, прекрасним на трансформації, на ясність, на радість життя, на процвітання, на класні усвідомлення. З вами була Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця.